Польща. Грудень, січень, лютий і часто березень. чотири місяця, чотири місяця мертвий сезон. А, чув я, що там в Гданську і так далі, от є такі регіони, де просто немає вакансій. І люди там, вони якби существують е, благодаря тому, що вони заробили в сезон. Вот, не більше, не менше. Мест там нету, вакансій там немає. Є вихід — Литва. В Литві такої сезонності немає. Для Литви саме головне, де ви були на момент початку війни в Україні. Якщо ви на момент початку війни в Україні були в Україні, значить, ви постраждали від війни, і значить, Литва вам може дати гуманітарне В Н Ж. Крім карти побута, неважно у вас віза, песель, навіть якщо діючий якийсь захист, ми вам допоможемо. Е, Для багатьох людей це рішення. За деталями Viber в шапці профіля.